Непідконтрольні Донецьку та Луганській області Київ не контролює. Це офіційно визнав виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Ще у шістьох областях України на травневі свята існує загроза вибуху сепаратистських настроїв. Ворожим диверсійним групам поставлено завдання дестабілізувати ситуацію у Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській та Миколаївській областях. Уряд про це знає, тому й звернувся до силовиків цих областей із вимогою спрацювати на випередження.
Міліцейські кадри та керівники Служби безпеки у регіонах будуть змінюватися, повідомив Олександр Турчинов на початку зустрічі з губернаторами. За його словами, ситуація в країні важка, особливо в Луганській та Донецькій областях.
Перша задача, яка стоїть перед нами, не допустити розповзання терористичної загрози на інші регіони України, в першу чергу Харківська, Одеська область.
Для цього будуть створені двадцять сім батальйонів міліції спеціального призначення, а в регіонах – підрозділи територіальної оборони. Будуть кадрові перестановки у спецслужбах. Уже під слідством керівники деяких частин, які були задіяні в антитерористичній операції.
Порушено три кримінальні справи до командирів підрозділів, які в умовах бойового наказу відмовились виконувати цей наказ. На сьогоднішній день керівництво спецпідрозділу «Альфа» повністю відсторонено за невиконання бойового наказу.
Турчинов оголошує список областей, де незабаром можуть бути провокації, серед них і Одещина. Губернатор області запевняє, диверсій в його регіоні поки немає.
Да, есть информация о представителях, скажем так, соседней державы, которые ведут вербовочную работу и так далее. Но о диверсионных группах, которые просачиваются со стороны Приднестровья, сегодня такой информации на сегодняшний день нет.
Все під контролем у глави Дніпропетровської обладміністрації Ігоря Коломойського. У нього в області загони оборони діють давно.
У нас так нет особого терроризма. Ну, если будут какие-то явления, мы так готовы с ним. Но я секреты не буду рассказывать, как мы готовимся.
Но вы хорошо готовы?
И как Мы хорошо готовы. Все столкнулись с этим первый раз. И то, что легко решать, допустим, в, в рамках одной области, там даже большой Днепропетровской, в рамках всей страны это дело сложное.
Керівник Донецької області сподівається на нові правоохоронні кадри.
Что касается донецкой милиции, безусловно, она работала очень плохо, сделаны выводы и заменены практически все начальники районных отделений.
Когда вы возьмете под контроль ситуацию?
Ну, в ближайшее время.
Губернатори регіонів не приховують, попереду важкі дні, адже саме на травневі свята чекають провокацій. Олександр Шилко, Валерій Сатюк, новини два плюс два.